Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти про індексацію пенсії саме для працюючих пенсіонерів. Ви дуже часто мені і дуже багато задаєте питань. Значить, індексація пенсії, яка запланована на березень поточного року, торкнеться і пенсіонерів, які працюють. Для пенсіонерів, які працюють і мають повний страховий стаж, індексація пенсій також передбачена. Про це заявила заступниця Міністерства соціальної політики України Дар'я Марчак. За її словами, на цьогорічну індексацію витратять кілька десятків мільярдів гривень у межах коштів, передбачених законом України про державний бюджет, у вигляді трансферу з держбюджету до пенсійного фонду, а також за рахунок власних надходжень пенсійного фонду від сплати єдиних соціальних внесків. Як надають роз'яснення у пенсійному фонді, перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам проводиться з урахуванням не менше двадцяти чотирьох місяців страхового стажу після призначення чи попереднього перерахунку пенсії, або з урахуванням менше двадцяти чотирьох місяців страхового стажу, але після призначення чи попереднього перерахунку пройшло не менше двох років. Перерахунок пенсійних виплат здійснюється з урахуванням даних про страховий стаж з реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування на підставі поданих страхувальниками звітів про сплату єдиного внеску. При цьому варто також враховувати, що квартальний звіт подається страхувальником протягом сорока календарних днів після закінчення звітного кварталу, тому відомості про страховий стаж та заробітну плату працівників відображаються в реєстрі застрахованих осіб за кілька місяців з моменту сплати єдиних соціальних внесків. Це позначається на перерахунку пенсії українцям, які продовжують працювати. Тому в тому році, здається, якщо я не помиляюсь, перерахунок працюючі пенсіонери отримали у червні місяці. Якщо у червні, здається, дані оновилися, і аж у червні почали отримувати пенсіонери доплати з доплатами вже за квітень і, до трав... і за травень. Отака інформація стосовно індексації пенсій для працюючих пенсіонерів. Якщо щось зміниться, обов'язково буду вас надалі інформувати та розповідати. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.